Це відповідь на оце запитання, де дівчина питає, коли вона зшила кукли і люди вагітніють. Про що це? Це у нас про скриту магію, якою людина обладає, але не знає. Тому, коли ви робите якісь речі, і ви бачите, що виходить дійсно магія, що треба робити? Обов'язково треба з цим розібратись. Обов'язково. Бо магія – це така річ, яка найголовніше потребує знань, обміну енергії, знань законів. Гарно, що у дівчини це вийшло так випадково, і це радісно, і так далі. Але надалі ця магія нікуди не дівається. І треба пізнавати себе, треба пізнавати, з якими силами ви працюєте, хто для вас Бог і так далі. Треба йти і розбиратися, в якому місці у вас є ця магія і якою конкретно силою ви обладаєте. Саме найголовніше, що це сила, і тут ніяких питань не може бути. Як це можна вияснити? По-перше, можна сходити до астролога, і астролог подивиться вам вашу карту при народженні, натальну карту, і подивиться, що у вас там стоїть в домі магії, які там конфігурації, до чого це все веде, чому це сталося в цей час, в цей вік у вас, і підкаже, що робити далі. Але астрологію вибирайте західну, бо е, західна астрологія більш показує магічні здібності. Бо якщо вибирати східну астрологію, це джйотіш, там буде не дуже зрозуміла інформація для вас, бо це про ведичні знання. Якщо людина не, не займається ведичними знаннями, там будуть різні гуни розказуватись, і це про духовне самопізнання більше. Тому, якщо хочете це зробити, перший крок, який ви повинні зробити, сходити до астролога, а потім вже знайти якогось провідника, який допоможе вам розвинути і, по-перше, не, не тільки розвинути, а навчитися управляти цими енергіями. Дякую.